Привіт, привіт всім! У мене зараз є пунктик такий: не витрачати гроші на рослини, тому що ми тут не живемо. І зараз покажу, що нам козлик поробив. Тут кози дикі ходять, ну ці косулі, що вони роблять. Але мені так захотілося крокусів, я купила ось три різних вида. Бачите, які я надіюсь, що вони на наступний рік дадуть оці додаткові цибулинки. Я ось тут їх, щоб не забути, де їх посадила. Тут у мене морозник. Дивіться, який гарненький розрісся. І ось тут я за ним отак зробила три ямки і посаджу ці крокуси. Ось так. Надіюсь, що вони мене. Це перше, що я купила із рослинок. Все останнє у сусідів брала або ще щось. Зараз покажу, як козлик поїв. Тут я посадила крокуси, присиплю тирсою, а ось росла хоста, її вже немає. І ось тут біля ставочка теж росла хоста, згриз козлик. І ось тут, це була та, що фіолетовим цвіте. Навіть ось мишиний гіацинт мускарі. Підріс, він його позгризав. І дісталося гайлардії. Так що поки що будемо просто розмножувати і пересаджувати. Привіт всім! А це в мене залишилися тюльпанчики, такі дрібнесенькі. Я їх вирішила, що вони будуть пропадати, на дорощування отак засію, загорну, буду ходити на очах завжди, то я буду про них пам'ятати. І ось подивіться, як посходила петунія. Ну, зараз холодно, якби ж вона зиму пережила, було б дуже в мене багато петунії. Тут вона росла влітку. І ось відбилася морозник чи мирник, чи як він там називається на українській мові. Так що, а я вже його майже похоронила. І ешольція прям продовжує з маргаритками. Дивіться, яка яскрава. Сьогодні 15 листопада. Оце з родини маків, а як гарно. Не боїться морозів, така низенька, компактна, гарнесенько.